Пані Ніна живе в самісінькому центрі поліського села Томашгород. За своє довге життя побачила його економічний ріст, занепад в 90-х та еру нелегального копання бурштину. Її сусід Володимир в порівнянні з сусідніми селами вважає Томашгород ще спокійним та вірить, аби молодь байдики не била, Полісся піднялося б з колін.
Все це через водку, не через бурштин. Все це через водку. Хоча б і в Старому Селі, і в Олевську. Молодіжі в нас нема, нема де робити. Їдуть у Київ, їдуть у Москву, їдуть скрозь. А щоб на місцях були, то люди працювали б.
Да, в нас село велике.
У нас село велике, да.
Молодіжі багато, хочуть робити хлопці.
А нема де, нема де.
От заводи були, позакривалися.
А так якби заводи працювали б і мали б якийсь доход.
Володимир Яцкевич на посаді сільського голови місяць. Його попередники швидко розчарувалися в перспективі керувати депресивним селом. Хоча відколи минулого року в сусідньому Єльному розташували поліцейську станцію, стало спокійніше. Голова дочекатися не може, коли парламент легалізує видобуток бурштину. Хоча...
Стривоженість іде в громаді від того, що коли буде <clears throat> проведена легалізація бурштину, будуть фірми видобувати, і в них будуть свої, скажімо, робочі люди, які будуть цим займатися. А населення до цього може бути непричетне.
Через нелегальний видобуток ніхто не хоче йти до війська. На всю Томашгородську сільраду один учасник АТО. Такий стан речей тривожить військових, які приїхали в район вивчити ситуацію на місці, а заразом подякувати волонтерам, дізнатись про гуманітарні потреби незахищених та й нагадати про своє існування.
Одна справа говорити по телефону, інша справа дізнаватись з інтернету, а саме основне — це живе спілкування. І чим більше ми, як військові, будемо спілкуватися з цивільним населенням, тим буде простіше. Місцеве населення має бачити своїх захисників, має бачити представників Збройних сил.
Говорити з селянами варто зараз, доки ті через мороз сидять вдома, переконані чиновники. Але після зустрічі з громадою стало зрозуміло, аби знизити рівень криміналу, варто створити умови для праці, а також збільшити відповідальність за видобуток бурштину, збереження зброї та ухил від призову.
Картотека обліку військових хлопців, які підлягають призову до війська, в сільських радах вона була просто продана, викуплена тими хлопцями, які появилися гроші. І сьогодні ми працюємо ціленаправлено по відновленню картотеки. Мобілізаційний ресурс у нас в районі 3 тисячі людей, із них 2 тисячі віруючих.
До слова, понад півтисячі призовників у Рокитнівському районі оформили догляд за немічними і уникнули війська. Зараз влада з військовими намагаються перевірити кожен з цих випадків. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».